Все. Олех, олех, олех. Олежа, Старина, постій. У мене є для тебе подарок. Ти знаєш, там в Тесені в натурі якась двіжуха відбувається, незрозуміла, непонятно що. Давай попробуємо туди щас приїхати. Ой-ой-ой, тут народу більше, ніж кислороду. роду. Обалдеть! Хто ж це бомбу поставив? Напевно, я. Саня, Саня, ти, ти. Ти, ти блогер? Здорова! Ти блогер? Ти блогер? Нє. Е, ти що стріляв, я просто проїхав. Я можу його збити, по ідеї. Все, погнали тих, давити, пациків. Поїхали, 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 давити їх. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA і тільки заходжу і бачу, що пишуть з поліції, Правоохоронні органи передають, що в офісі закладено бомбу. Повторюю, цивільні, не наближайтесь до місця події. Тут занадто небезпечно, все може взлетіти в повітря. Яковий майданчик їх рук, це справа. Я теж не знаю. В общем, ладно, я просто. Тільки я такий зайшов і думаю, Йомайо, -йо, що тут відбувається. В общем, то як тільки ви скачали Ukraine Mobile GTA разом зі мною, по посиланні в описі, все, що вам потрібно, це зареєструватися. Неважливо, грайте ви з телефона чи з комп'ютера, бо можна грати і з того і з іншого. Ви заходите в менюшечку, зразу просто на прифайрі нажимаєте восьмий пункт використати промокод, потім вести, пишете сюди бистренько, Саня, ков, Жмакаєте далі, 200 тисяч влутайте в карман, і у вас все бомба. Правда, ну щоб їх залутати, треба потім нажати сюди, і все. 200 штук у вас прямо відразу на балансі. З ума зійти просто, і це максимально жорстко сильно. Шановні гравці, не заходьте в офіс ТСН, проходить ГПР фракції. Коротше, там погода якась жорстка двіжуха, там бомба, туди краще уча не заходити, бо можуть бути великі проблеми. Ну і туди ми, в принципі, я думаю, взагалі не підемо, бо нам там ну, нема що робити, якщо чесно. Що нам в тому офісі робити? Я в ТСН вже працював, я вже напрацювався. Колись ми там всякі фільми знімали з ними. Туди-сюди. Це було майже сразу, як я закінчив бути таким жорстким розбійником, як Пабло Ескобар, і перестав всіх там. Ну, розстрілювати, можна так сказати. Зараз уже я просто цивільний чил на нормальній машині вже заробив собі на пів життя вперед. Зато тепер мені не треба абсолютно ні про що переживати. У мене є тачка, у мене є класні номерани, і я можу просто тупо їздити і роздавати пацькам гроші. На балансі у мене 2,5 мільйони. Ну і ще само собою на банки у мене теж є трошки грошеняток В принципі, десь там в районі мільйона, може чуть менше. І це говорить про те, що я зможу дуже багато грошей роздати тупо підписникам. Тому, друзі, якщо ви хочете прям зразу і жорстко отримати купу бабла. Помімо промокода, ви можете просто приїхати прямо в Київ. І ось тут, в цьому районі, я в основному і пробуваю. В принципі, постійно я там тусуюсь, постійно тут когось знаходжу, і ви мене також зможете тут знайти. Дуже легко. Сюди Копейка просто тупо Влад. Конкретно на ній шурує. Синя копейка. Синій копійджан, ще й на номерах нормальних. 3-2-2-3. Або овденні номера, чуєш. Десь Владос жорстко пропав, але є захарось, до. В принципі, я думаю, народу ми зможемо знайти взагалі купу, просто все-таки взявши і тут постоявши. Вони самі сюди всі приїжджають, тому що, ну, по-перше, вони бачать машину, яка ну, не свойственно тут бувати такій машині, тому що стоїть вона просто космос. Ну і само собою просто узнають мене, все-таки тут дуже багато гравців грає, які є моїми підписниками, і в принципі ми тут нормально тусуємося з ними. Але знаєш, ну, коли ти на Бугаті, то тебе постійно узнають. Але коли ти на мопеді, чуваче, то набагато складніше когось знайти. І, в принципі, я думаю, що я все одно встигну ось ви, є якийсь кур'єр. Олег, погнали за ним, спробуємо його догнати. Правда, він якось летить набагато швидше, ніж я. Я не знаю, чого, може в нього якийсь скутер прокачаніший. він у нього жовтий, вроді як? Ось, Осьо. Олег, Олег, Олег. Олежа, Старина, постій. У мене є для тебе подарок. Олежа, Олежа, у мене є подарок для тебе. Не тікай. Стій, стій. Так, 73 ID. А Ану быстренько вводимо. Команду, Pay. 73 ID. де воно, де воно? 73. І кидаємо Олегу так, як він мене знає, 25 тисяч на все. 25 тисяч. Все, Олег, це тобі подарунок. А почекай, занадто далеко. Щас, секунду, отако. Так, Олежа. лежа, треба швидко йому дати гроші. Я не те айді писав йому. В нього 78. 78, 25 тисяч. Тримай Олежа, подарок. Це тобі, щоб ти був солідним пациком. А в Ліона в гостомелі є там хата. Він писав, що він продає будинок, тому Ліону ми нічого не дамо. Ти знаєш, там в Тесені в натурі якась двіжуха відбувається незрозуміла, непонятно що. Давай попробуємо туди зараз приїхати і подивитися, що там взагалі відбувається. Один плюс один мені надо. Все, погнали. Я сподіваюся, що нас підпустять хоча б близько до будинку, ну, до будівлі, щоб хоча б ну, щоб хоча б зі сторони понаблюдати, що там відбувається. Ну який тут народу. Ой-ой-ой, тут народу більше, ніж кислороду. Обалдеть! Хто ж це бомбу поставив? Напевно, я. Хе-хе-хее, зараз їх тут! Обалдеть тут народу! Зума зійти! Саня, Саня, це ти. Здорова! Ти блогер, ти блогер? Ні, Оце прикинь! Хай, Саня, Саня, це ти? Ти блогер. Звонь, поїхали ще подимся, що там робиться. Дві, я тільки сюди приїхав, мені купа народу просто написало. Е, ти що стріляв? Я просто проїхав. Я можу його збити, по ідеї? Ні, ну, в теорії можу. Тимурша приїхав. Капець тут народу, чуєш. Ну туди краще, як я розумію, не їхати. Під'їхав по стій. Я не хочу стояти. Ще пацики підлетіли. Здорова. <реш> Здарова, пацани. Так, треба ромчику бабла дати. Ромчику і Максиму. І, і пацики пишуть, го їх штурманемо. Щас, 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 на них поїдемо давити їх. Подождіть, пацани. Щас дам ромі бабла. Рома, 45-та іді. Пей? Так, 45-та іді, кидаю тобі 30 тисяч. Все, пацани, поїхали давити поліцейських. Почекайте, сойок, сьок, сойок. Що? Я тут перпасик, можно с крышок. Да, давай, ты хочешь без машини вийшов, типа? Да, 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 можно с крышок. Давай, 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 питань нема. О, обалдеть, это скинчик такий, як у мене. Хі -хі -хі -хі. Нормально, прикинь, пацики зібрали. Щас поїдемо давити ты чипчики. А, я скрину. Я тебе руку пожму. Все, красава, красава. <сум> я тебе приписан. Все, погнали тих, давити пациків. Поїхали, Поїхали, поїхали. давити їх. Так, де вони там. все. Ой-ой-ой, ДТП, щось не, не впорався з керуванням, пазики, вибачте. Ой-ой! ой старина, не хотів, чесно. Чесно, не хотів, вопше. Якось, якось занесло, блін. Ти бачив, як занесло. А поїхали, тепер тут бока дамо. Пан поліцейський, я вибачаюсь, я просто мене занесло дуже сильно. Сильно швидкість була велика. Е, ти чі стріляв, лисий! Так, мені пишуть, не літай, бо тут адміни можуть дати КПЗ. Я понял, все, в КПЗ сидіти я не хочу, я просто свалюю. Блін, прикинь, такий там двіжняк лютий відбувається. Дуже хочеться ще багато всього там побачити, але поки що, поки що їдемо. Ну і само собою, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобання, тому що це дуже-дуже важливо. Дивись просто, що тут взагалі відбувається. Сіки тут народу, сіки тут машин ума зійти просто. Це капець. Тут пацики тоже, дві тут якісь генерали взагалі. Зійти. Хтось лікара викликає, хтось ще щось. Короте, капець. Ну, і в бані, якщо чесно, напевно на цьому будемо завершувати, друзі, поки мене ще тут теж пов'язали. Не пов забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайне. З вами був Санчелос і всім пока-пока. Ну і не забувайте промокод вводити.